В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорога Христова громада, в сьогоднішній, в сьогоднішньому Воскресному Євангелії ми чуємо е, відому уривок із відомої десятої глави Євангелія від Луки. Це притча про доброго самарянина, яку Христос розповідає у рамках дискусії, розмови із законовчителем. Той, який у тогочасному юдейському суспільстві посідав справді непересічне знання, текстуальну компетенцію щодо Тори, щодо святого закону Ізраїля, П'ятикнижжя Мойсея, пророків і всіх книг псалмів і поетичних книг Старого Завіту. Це був той, який був грамотний насамперед, який вмів писати, переписувати, який досконало чи близько до досконалості вивчав граматику, і одна із найбільших чеснот, які цінувалися у тогочасному юдаїзмі, була ретельність і точність, щоб жодна йота, щоб жодна найменша буква не була змінена у святому тексті. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вперше а, на, до, у руки науковців попали відомості про знайдені рукописи, рукописи у е, е, так званому е, Кумрані, отже, на північно-західному узбережжі Мертвого моря в Ізраїлі. Ці знахідки помножувалися, попадали в руки різних е, ділків, які в, старалися, очевидно, отримати матеріальну вигоду із рукописів, які на перший же ж погляд одразу ж виглядали дуже древніми і потенційно дуже дорогими. І справді, отже, після довгих десятиліть процесу переговорів, викопу тих всіх рукописів, ми маємо цілий ряд знахідок текстів Старого Завіту, які є дуже древніми. І те, що ми мали ці тексти переписані у середньовіччі, отже, орієнтовно біля тисячного року, і ті, які знайдені були, які виявилися старші на добрих тисячу-тисячу двісті років, найчастіше між ними є абсолютна узгодженість. Отже, протягом більше тисячі, тисячі років переписувачі ретельно зберігали властиво цей текст. І один із таких, властиво, законовчителів, отже, який так само завданням якого було, отже, ця ретельність, приходить до Христа, він сприймає його як провідного равина, як вчителя, і питається про важливі речі. Він питається його, що має зробити він, щоб увійти у вічність. У Старому Завіті, отже, вже в той проторабіністичний час, дуже детально так само ті самі законовчителі обраховували всі вимоги, які ставить Святе Письмо Старого Завіту. Отже, принаймні вже з пізніших часів ми знаємо, що вони обрахували, вичислили шістсот тринадцять заповідей. Коли в нас у християнстві ми говоримо дуже часто про скільки є заповідей, кажемо десять заповідей. десять заповідей ми, у, ми в нашій термінології ми маємо насправді, ми розуміємо, де цих десять слів, декалог, які Господь сказав в об'явленні на горі Синай. Отже, в самому, в самих, в самому тексті Святого Письма вони називаються словами Бога, бо вони є безпосередньо передані для цілого народу. Всі інші заповіді, всі інші приписи є отримані через за посередництвом інших людей, пророків, боговибраних е, е, людей, які відтак є записані. А ці є унікальні, оскільки вони якби пряма мова Бога. І всі інші тексти поза Синайським об'явленням, поза тим декалогом, якщо їх обрахувати, отже, ці самі законовчителі, в той, чи, чи на той час вони мали те саме число, ми ще не знаємо, але з пізніших середньовічних часів ми знаємо, що є шістсот тринадцять заповідей, частина з яких дозволяє щось робити, частина з яких забороняє. Отже, не можна, наприклад, засівати поле двома видами зерна. Тобто воно регулювало не тільки релігійні, духовні сферу, але навіть таку побутову, соціальну, міжлюдську. І, отже, творило властиво суспільство, яке мало вирізнятися від інших народів. Але вирізнятися від інших народів означає, що інші люди не належать, є інакші. Отже, є, є певна, певна, певного роду межа, чому вона з'явилася. І цей самий текст Святого Письма говорить властиво про те, що оригінально Бог сотворив ціле людство, не було ніякого поділу, отже, була цілісність. І однією із тих чеснот, яку, яке Святе Письмо наголошує, про те, що всі були єдині і цілісні. Пригадаймо розповідь про Вавилонську вежу в одинадцятій главі книги Буття, де йдеться властиво про те, що людство було єдине, ціле, мали одну мову. Отже, це навіть вже у такий досить пізніший час наголошувалося на ту єдність і цілісність. Але лише через те, що людина у, у, у людство входить гріх, який починає пускати свої метастази і Прояви гріха з'являються у егоїзмі, у ворожнечості, у протистоянні, у заздрості, у тому, врешті, що найближчі люди, такі як Каїн і Авель, отже, брати, ті, які найближчі один для другого, стали, один з них став братовбивцею. Оце наслідки гріха призвели до того, що люди відчужуються, віддалюються і замість, так би сказати, добросусідських стосунків перетворюються на відвертих ворогів, і які часто стають, справді, на, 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 на повне протиріччя один до другого. І саме про це говорить, виходить із цього Христос, коли говорить про е, цю притчу про доброго самарянина. Добрий самарянин – це, отже, насамперед приналежний до маленького етносу, який жив рівно посередині Ізраїля. Отже, на півночі у Галилеї, звідки походив Христос, якщо би перейти на південь у Єрусалим, у столицю, то треба було пройти повз цю середню частину, де було колись місто Самарія, де жили їхні ж е, історично пов'язані з ними юдеї, які, однак, в історичному розумінні пережили якийсь власний, е, е, мали власне пережиття. Їх захопила у восьмому столітті Асирія, багатьох депортувала, натомість населили своїх, свої народи, вони вимішалися і розвинулись у такий власний субетнос, який мав, зокрема, і свої релігійні уявлення. Отже, самаритяни були так само фактично семіти, але вони не ходили на молитву у Єрусалим, вони не визнавали Єрусалимського храму, ані Святого Престолу, єдиного місця, у якому приносилися жертви. Вони поклонялися на горі Гарізім, де ще досі, фактично до, до сьогоднішніх днів, є невелика спільнота так званих самарян. Через ті релігійні, мовні, історичні, богословські і, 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 і різні підстави між юдеями і самарянами відбувалося протистояння. Хоча історично вони є єдиним народом, і більше того, всі ми є єдиним і цілісним. І Христос, дискутуючи на цілком інше питання, як потрапити в Царство Боже, Він говорить про фактично категорії відновленням тої єдності і цілісності. Здавалося би, що має Царство Боже до відновлення цілісності і єдності? Він говорить: люби Бога всім серцем, всією душею, всією силою своєю. Інакше так виходить у наших дійсностях, що ми любимо, але любов наша недосконала.
Наші українські пісні є сповнені отже, оспівування любові, кохання, яке є неповторне, яке є прекрасне і вічне. Однак у цій дійсності, чи навіть в другій пісні одразу ж оспівується кохання, яке розлетілося, де приходить зрада, приходить розчарування, де у житті наша реальність є діаметрально протилежна. Ми є віруючі, однак дуже швидко у наше серце може прийти зневіра, коли ми наштовхуємося на якийсь бар'єр, на якийсь неуспіх, на якесь переживання, на якийсь хрест у нашому житті. Наша молитва дуже залежна від наших емоцій. Коли нам здоровиться, коли нам все гаразд, тоді нам легше це робити. Коли приходять будні, коли захоплюють нас, коли брак часу, коли не вистачає чогось, ми стаємо, фактично розсіюємося, ми стаємо абсолютно приналежні у своєму серці до всіх тих викликів нашого життя. Любити Бога означає мати його цілісним серцем неподільним. Це є велика чеснота, до якого мусить прагнути всі. Миряни, богопосвячені люди, монахи, монахині, священники, ніхто з нас не є вилучений із того житті, із того духовного заклику Бога відновлювати нерозривний зв'язок із Ним. Нерозривний зв'язок із Ним означає паралельно так само цілісність у нашій людській спільноті. У тому, що через наші різні відмінності наших темпераментів, наших характерів, наших обдарувань, нашого соціального статусу, освіти, ми мусимо прагнути до того, щоб зберегти єдність, не розділитися, не е, наголосити на тих відмінностях, які ставлять бар'єри, де люди не знають, відчужуються, обертаються геть, але навпаки бачити гідність і цінність нашого ближнього, навіть того, який відверто не належить до кола наших інтересів, до нашої родини, до тих, хто нам є приємний. Це є непростий, непроста заповідь, непростий виклик, але одночасно і заклик. Про це і пише апостол Павло сьогодні у листі до Ефесян. Про це просимо Господа у цій божественній літургії про розуміння тих його, тих його речей і про силу здійснити, реалізувати це у нашому житті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!